Віталій Баталій Шахів грає проти Таніш Plays Chess. Так. Ясно. 1799 США. А, А, А. Німцовича-Ларсена Атака. Так, з радістю закинем сюди. З радістю закинем сюди. Якщо він зіграє d5, звісно, він молодець. На жаль, для мене він молодець. Ну, добре. Давай так. Молодець. Молодчинка. Ще й шах хочеш дати. Ти небагато на себе береш? Зараз ферзь прийде, да? Переграли мене як? А отак. Переграли. А, і тут зівнув. Так. Окей. Що він хоче шахувати мені тут? Чи що? Хех. Хех, хех, хех. Хех, хех, ха, ха. Ферзя будемо зараз запускати. А, ні. Якщо так, то так. Якщо так, то не знаю що. То закривати максимально цю позицію на центрі і на ферзовому. Тому що. Да. Ще не пустим сюди разок. Ти хочеш, щоб я тебе пустив, а я не хочу. Рокернись, ну будь твоя ласка. Не рокерується. Женьшень. Так, я, мабуть, не буду саме центр відкривати, хоча, може, і треба було. Я відкрию лінію G. Точку G. Цього Таніша. Що тут? А, він зараз б'є. І що? Не знаю.
А, отак. Стоп, я тут не дістану цього чувака. Так. Тікає. Ні, ну тут ми вже відкриваємо цю лінію. Чому? Тому. Ну, йому треба брати, що тут думати. Йому треба брати потім турою, що тут думати. Кінь G5. Слон H4 хочу піти. В ідеалі. Да. Є ще шах для чогось, не знаю на що. Можу просто сюди піти, він взяв, я шах. Він закрився. Не катить. Хочу шах. Такий дуже непростенький. Туру по лінії є, хочу. Ще б слона хотів би через оці пішачки перекинути, ну. Вон воно куди. Вон воно що насправді, да? Ще час кудись плине. Ну, шах я дам. Не знаю. Піжон бачить шах, як казав Фішер, дає шах. Далі який шах давати? Питання. Серйозно. Тут, туди просто. Що тут нічого нема в нас, да? Такого прям прикольно. Ну, б'ю тоді. Не бачу нічого. Коня ганяють. Нашого. Так, і що? Так, так. І що? З білопольником що робити? Якщо тура відійде, то Б5.
Тут дві сторони медалі. Те, що він віддав слона і прибрав, тому що у мене тут тепер слон відкривається, йому не дуже це добре буде. Коні, звісно, тут в закритій позиції молодці, але вона така закрита позиція. Позиція Яго, як не дуже закрита. Так, ну разок візьмемо. Кінь іде сюди кудись. Так, ну давай будемо нападати тоді. А ти вже що хочеш, ти роби. Захищайся, не захищайся. Так, так. Отак. Тю ти, блін. Напав. Тю ти, блін. Тю ти. Мратю ти. Давай так. Хочу шах. Я хочу шах. Дати. Так, так. Такий, мабуть, був сильний хід. А може й не сильний. Без толку, мабуть, він. Тут може вдарити, да? І що? Не знаю. Тю ти подиви на нього. Нормально ти себе почуваєш? Ой, не подобається мені цей хід на Е7, але, мабуть, піду. Отут лінія на шахи всякі, ну. Максимально буду ускладнювати йому життя. Щоб він трошки подумав, так? А, він повернеться. Амбасадорчик. Туди на... Закінчились твої шахи. Ха-ха-ха. Ах ти, не закінчились. Шах, шах, шах. Ну, взяв. І що? Ай, ти звідси шах дав. І що? Що? І що?
Кія. Хедшот. Фух, теніш. 69 на 78. Цікаво, заробились. D5 у нього все окей. Да, тут. А, 2 нулі просто йди. Прикольно. Взагалі не думав, що я можу рокировку тут зробити. Я думав, тура F8 піти. Але він просто б'є і дає шах, наприклад. Чи це не сильно? Ні, тут просто розвивається. Ну, окей. Тому не подобалось через шах. Так, він міг просто пішачка з'їсти. Тут слон закритий конем. Так, грейт, грейт, грейс, грейт, грейт, ріт, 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 ріт. Тут погано, він, ну, F4, король в центрі. Він, можливо, розраховував на це взяття, да? І воно погане. Ну, таке собі. Все рівно чорних нормально. Але я ж думаю, тура, о, ферзь на G8 стоїть якраз для того, щоб залізти по цій лінії G. По лінії G. G-джус. Хоп. Ну, я не бачив цього ходу, слон F2. Так. Ну да, він розмінявся. Тепер слон входить в гру. Чіпляємось. У нього проблема коней в тому, що якщо їх пішак не захищає, то їх можна проганяти легенько і все. Треба якось неясно, куди цього коня дівати. Тут він поля забрані. І цей кінь тут, правда, розбушувався тут. Почав мене тут тероризувати цими шахами. Так. Я вже випускаю, да? Не повністю, але потихеньку. Просто якість. Ну, все рівно добре. Ну, тут уже ясно, в нього вже цейтнот. У мене цейтнот ще 30 секунд назад був. Ну, а тут мат.